Деякі міста, такі як Ужгород, Харків, Закарпаття, вони відмовилися від цього проекту. Наше місто з цим справилося. Я дуже вдячна за те, що не відмовилося, а підтримало цей всеукраїнський проект. І теж я дуже вдячна за те, що його нам, нам саме нашій організації, обласній молодіжній творчій спілці художників та мистецтвознавців, доручили його розписувати. Але для того, щоб цей проект був ще цікавіший і для нього могли долучитися більше бажаючих житомирян та гостей нашого, нашої Житомирщини, ми вирішили розділити цю розпис дива-птаха на два етапи. На першому етапі птаха розмальовували всі бажаючі. Тобто на птасі зараз перший слой внизу, енергетика п'ятсот людей доторкнулася до цього птаха. Після того, коли вже на птасі залишився тільки білий чубчик, бо до нього е, ніхто не міг дістати, вона була вся розмальована людьми, е, вже професійні художники вибрали вже такий е, малюнок за мотивами Олексія Макаренка, це наш відомий художник. Тому ми вирішили використати роботи цього художника і розписати в, так, в його манері цього птаха.